Усім привіт! Це програма «Як це?». Мене звати Тимур Мірошниченко.
Я Сергій Шинкарчук. Вітаємо вас.
Як правило, в нашій програмі ми розказуємо про те, як виробляються різноманітні речі, які оточують нас у повсякденному житті.
Ну а сьогодні ми покажемо вам виробництво речей, які дозволяють людям з особливими потребами відчувати себе повноцінними членами суспільства.
Євген Кравіц – перший український гірськолижник з обмеженими можливостями, який взяв участь в параолімпіаді у канадському Ванкувері 2010 року. Окрім гірських лиж, займається картингом, віндсерфінгом та екстремальним туризмом. Працює індивідуальним тренером з фітнесу. Отже, вітаю, Євгене.
Здравствуй.
Одразу згадаємо 2010 рік. Так, це пік, мабуть, саме спортивної кар'єри, Олімпійські ігри і перемога, так?
Угу.
Як це було?
Ну, и говоря о победе, наверное, будет громко сказано, потому что, скажем, это была личная победа над собой скорее. Мы заняли тогда 37 и 38 место, соответственно, в двух дисциплинах, и поэтому как бы для Украины это локальная победа, поскольку мы были первыми, представляли впервые Украину вообще в горнолыжном спорте среди инвалидов. Было это, конечно же, замечательно. Событие любому вообще, на самом деле, даже не то чтобы инвалиду, любому человеку я бы пожелал оказаться на такого рода мероприятии.
Тому я прибув до Львова, аби подивитися на власні очі, як створюють засоби пересування та протези. Пішли дивитися.
Наше підприємство обслуговує населення п'яти західних областей України. На базі головного підприємства розташований стаціонар на 24 ліжка. Протягом року ми проводимо складне і первинне протезування понад 300 осіб в умовах стаціонару. Щодо виготовлення протезів верхніх нижніх кінцівок, за рік ми обслуговуємо понад 1000 осіб. На обліку всього 70 тисяч людей, які потребують нашої допомоги. Виготовляємо ми протезно-ортопедичні вироби, ортопедичне взуття і засоби пересування.
Громадяни України мають право на безкоштовне забезпечення необхідними виробами. Потребу в необхідних засобах визначають для дітей – це комісія лікарсько-консультативні комісії, для військових – військово-лікарські комісії, а для інвалідів – це комісії МСЕК із записом в індивідуальну програму реабілітації. Тоді з цим люди звертаються в районні управління праці по місцю проживання і отримують скерування. Таке скерування дає право на безкоштовне забезпечення необхідними видом продукції.
Виробництво візків розпочинається тут. Саме сюди потрапляють сталеві труби завдовжки 6 метрів. На цьому станку вони обробляються, шліфуються, на іншому розрізаються навпіл і відправляються на згинання. Ось такі от шарніри виготовляють на цій дивомашині. Як ви бачите, тут на табло можна побачити, як саме в цей момент працює різець. І ось, власне, готова продукція, шарнір. Ось щось там зараз рухається. Бачите, зараз різець піде ось тут. Ну а тут також поруч машина, яка виготовляє пластикові деталі для візків. А саме, ось ви бачите, підлокотники. Ось так він виглядає. Потім його наріжуть, відшліфують і вже пустять в виробництво. Я так розумію, що це вже такі заготовки, готові деталі. Після того, як нарізані фрагменти деталей обробили та підготували, їх відправляють до токарно-фрезерувального цеху, в якому вони набувають кінцевого вигляду. Далі деталі відправляються на зварювання. Ось таку деталь тільки що ми зварили у зварювальному цеху, і зараз її ось майстер нам перевірить і зачистить шви. Будь ласка, приніс вам. Зварені деталі відправляються на мийку, там же їх знежирюють, тобто фосфорують. Це потрібно, аби фарба не лущилася.
Як ви бачите, зараз наносять порошок. Він електризується, тому дуже добре тримається на деталі. І потім протягом 30 хвилин запікається в цій печі за температурою 200 градусів. І на виході вже маємо ось таку пофарбовану велосипедну раму.
Для комфортабельності візків виготовляють їх м'які частини.
На цій дільниці виготовляють м'які частини для візків. Ось ви бачите, це така спинка м'якенька з поролоном, щоб було м'якенько. Взагалі тут шиють підлокотники, підголівники і інші частини, створені для комфорту на візках. Ну а це вже цех зборки візків та велосипедів. Як ви бачите, тут вже на рами кріплять усі потрібні деталі: колеса, спинки, підлокотники, все що завгодно. І, власне, тут отримують вже готову продукцію.
Її можна побачити у сервісному центрі підприємства, де вас зустріне консультант Павло.
Пане Павле, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, нам про візки, власне, що потрібно знати і як обрати.
Стосовно підбору візка, треба розглядати конкретний випадок. В першу чергу, що потрібно знати? Потрібно знати діагноз людини, антропометричні дані, її функціоналку. Ну і фахівець в першу чергу має заміряти ширину сидіння. Бо якщо, скажімо так, довжину ноги за рахунок підніжки підганяємо, то ширину сидіння без механічних якихось впливів, типу різкі, сварки, ми виправити не можемо. Тому ширину сидіння потрібно заміряти максимально, максимально точно.
Якщо порівнювати умови життя інвалідів у Канаді, наприклад, так і у нас, наскільки це велика прірва між нашими країнами?
Да, вот правильно вы сказали, действительно пропасть, потому что, наверное, везде можно встретить так или иначе адаптацию колясочникам в первую очередь, потому что это самая сложная инвалидность вообще. Ну что, на протезе люди, в принципе, это такие же, как и все остальные. Единственное, они, конечно, в некоторых там, может быть, видах физической активности ограничены. А вот колясочникам намного сложнее. Общественный транспорт, заезды в метро, просто даже в отеле, скажем, вести полноценный образ жизни сложно очень. И много не только в Канаде, но и в целом за границей Очень много отелей, очень много где... Да и вообще в целом жизнь адаптирована под колясочников.
Перейдемо до виробництва протезів.
Починається з огляду, по-перше, пацієнта, тобто самої культі, які є проблемні місця, де пацієнта натирає, якщо був попередній протез, якщо первинний протез, то які є кісткові апіли, кісткові виступи, можливо, якісь утворення, лігатури і тому подібне. Далі вже йде зняття гіпсового негативу.
А розкажіть, будь ласка, що таке гіпсовий негатив?
Гіпсовий негатив – це відтворення кінцівки, як вона є.
Гіпсовий негатив роблять за допомогою гіпсобинту, одразу формуючи зону посадки. Коли гіпс застиг, негатив знімають.
Це є гіпсовий негатив, так.
Негатив.
Куди всередину заливається гіпс, і тоді ми отримуємо ідентичну форму куті, яка є. Далі вже ми даємо зону нагрузки, звільняємо сухожилля, щоб не тиснуло вже в куксоприймальній гільзі. Ну і звільняємо всі решта проблемні місця. Отут от є проблемне місце. Значить, тут нам треба трошки доліпити гіпса. Зона посадки. Зона посадки, тобто на цьому пацієнт впирається. От, під чашкою.
Угу.
Тут є боковий захват. Оскільки гомілка є не спадаюча, тобто вона одягається і вже додаткових кріплень ніяких не потрібно. Далі дивимося, чи є кісткові апіли. То здебільшого кісткові виступи, які є.
Далі негатив за допомогою гіпсу перетворюють на позитив. За 3-4 години гіпсовий позитив готовий до продовження роботи.
Перший етап – це є виготовлення м'якого вкладишу, педілінового вкладишу.
А це що таке?
А зараз покажу. Секундочку.
Тобто ось ми там залили, виточили, почекали, коли воно застигло.
Так, вже по розмірах. Все, повністю вже по розмірах ми зробили. І от далі оцей гіпс, він є всередині. А оце є виготовлення ось такого вкладишу. М'який вкладиш
Угу.
ось такого матеріалу.
Він ззовні, правильно ж буде?
Так. Гіпс всередині.
Угу. Угу.
Потім натягується перша фоля. Це є ізолююча плівка, щоб смола всередину туди не попала.
Угу.
Натягується армуюча тканина.
Це вона.
Це армуюча тканина, так.
Угу.
От, натягується армуюча тканина тоді. В залежності від маси пацієнта розраховуємо кількість шарів даної тканини. В середньому вона йде 12 шарів.
А нові?
Між шарами тканини встановлюють гільзовий адаптер. Саме на ньому будуть кріпитися наступні елементи протезу. Далі готуємо смолу і заливаємо її. В процесі формування куксоприймальної гільзи також бере участь вакуумна установка.
Це є вакуумна установка, якраз яка витягує звітом середини між двома ізолюючими плівками повітря і затягує туди смолу.
Повітря. Ага.
Для того, щоб смола кристалізувалася, там не має бути повітря взагалі.
Зараз можемо бачити закипання смоли. Саме в цей момент зараз відбувається процес її кристалізації. Це відбувається за температури до 600 градусів. Якщо тут, якщо доторкнутися, то можна відчути, наскільки вона гаряча. А вона гаряча. Ну і, власне, повний процес кристалізації пройде за 24 години. Ось так ось виглядає куксоприймач з гіпсом всередині. Я вам скажу, важить він так, ну трошки важить. Це він набуває такого вигляду після 24 годин кристалізації. Зараз будемо вибивати звідти гіпс. Ось дивіться, ось цей куксоприймач, з якого тільки що вибили гіпс, бачите, він порожній. І тепер він вже значно легший.
Тепер шліфуємо края гільзи і можемо кріпити несучий модуль протезу.
Це є несучий модуль. То зараз ми будемо якраз монтувати, за рахунок якого якраз буде і висота гомілкової частини до колінного суглобу. Сучасний вузол. Тут стоїть гідравліка, тобто зжате масло, яке регулює швидкість згинання і швидкість вигину. Плюс є еластичний буфер, який вирівнює гомілкову частину стопи. Тобто при наступанні на протез він дає повну фіксацію протеза, вирівнює стопу. І тоді вже пацієнт переходить на протез і вже регулюється гідравлікою, регулюється згинання і розгинання.
Штучна стопа, яка виконує повністю функції здорової стопи. Тобто, от як бачите, всередині є таке волокно, яке виконує функцію ахілового сухожилля.
Угу.
Цього. Тобто при наступанні на протез сама стопа накопичує в себе енергію, потім при переході через протез вона віддає цю енергію. Тобто людині дає поштовх свого.
Закріплюємо різьбові з'єднання.
Отак у нас виглядає зібраний протез.
Хотілося б ще ось що відзначити. Якщо в людини виникає індивідуальне несприйняття саме цього матеріалу, куксоприймач можна виготовити ось так ось з липи чи сосни. Ось це конкретно, дивіться, це липовий куксоприймач, виточується з цільної болванки дерев'яної і підганяється, безумовно, індивідуально під кожного пацієнта. І у підсумку маємо ось такий от протез кінцівки з дерев'яним куксоприймачем.
Давайте подивимось на виготовлений протез в дії.
Це є парашутна ткань. Тобто це є протяжка, якою зараз буде вдягатися сам протез. Це є парашутна ткань, вона є міцна і плюс дуже тоненька. Вже в нас є можливість регулювати протез. Тобто, як ви бачили, що є різьбові з'єднання з чотирьох сторін, які дають можливість регулювати протез вправо-вліво, вперед-назад.
Так.
Плюс є різьбові з'єднання, які дають ще можливість розвороту. Тобто розвороту самого колінного вузла, щоб коли пацієнт сідав, щоб гомілкова частина рівно стояла. Плюс розвороту стопи. Наскільки пацієнта розворот стопи здорової ноги, також виставляємо.
Можна підкоригувати. Угу.
Само собою. Висота коригується, тобто висота самого протезу, щоб він був повністю коректний, повністю відповідав висоті здорової кінцівки. Тобто пацієнт під контролем, він ходить і говорить, що його не влаштовує. Тобто, наприклад, мене от там тормозять пальчики. Коригуємо, дивимося на ходьбу. Мені там повільна швидкість, згинання, розгинання. Коригуємо.
Пане Юрію, а протягом якого часу ви слідкуєте, дивитеся, власне?
Наскільки швидко пацієнт володіє принципом ходьби? Тобто на кожному колінному вузлі є свої принципи ходьби. Якщо беззамковий колінний вузол, то йде принцип фіксації колінного вузла. Тобто, щоб пацієнт давав навантаження іменно на п'ятку. Якщо пацієнт дасть навантаження не на п'ятку, а дасть навантаження от в такому положенні, то тоді воно колінко зігнеться. Коли пацієнт дає навантаження, от то, що треба навчити пацієнта, щоб якраз от він давав навантаження на п'ятку, тоді повністю вузол безпечний, що він не зігнеться. Куксоприймальна гільза міняється вже по змінах кукси, тобто самої кукси. Тобто наскільки швидко пацієнт похудає, якщо первинне протезування, кукса набрякша. Пацієнт похудав, йому некомфортно ходити, його розтираємо, міняємо гільзу саму по ремонту. Тобто желізо залишається старе, то, що на якому він ходив, а замінюється сам верх.
Мой самый главный совет – не замыкаться в себе. Обязательно надо общаться с как можно большим количеством людей. Может быть, стоило бы, конечно, завести знакомство с такими же людьми, которые уже прошли. Ну, вот, то есть можно обращаться ко мне, в конце концов. <laughs> То есть никаких проблем, я всегда открыт, я всегда готов общаться, всегда готов что-нибудь рассказать, на своем примере показать. Второй мой совет, и тоже очень-очень важно, это заниматься спортом. Не забрасывать собственное тело, стараться развивать его, хотя бы в тех пределах, в которых это доступно. Третий совет – не вздумайте закапываться в собственных проблемах. То есть я имею в виду, люди иногда склонны закрываться. Что-то произошло в их жизни, например, какое-то вот событие, вот сейчас в данный момент у нас военные действия. То есть это, понятное дело, какие-то события, которые, ну, может быть, не каждому расскажешь. Но я считаю, надо об этом говорить, потому что это позволит тебе, в конце концов, не закопать горе в себе. То есть нужно быть более открытым, короче говоря. Вот. Совет так и прозвучит. Будьте более открытыми.
Ну що, Євгене, дякую за бесіду, за прогулянку і за любов до життя.
Спасибо вам.
Ти знаєш, Тимуро, мабуть, найголовніше, що я зрозумів під час зйомок цієї програми, що життя у нас одне і цінувати його потрібно кожного дня, кожної миті. Не зупинятися і пізнавати себе і оточуючий світ завжди.
І в цьому, звісно, ми з тобою будемо допомагати нашим глядачам вже в наступній програмі «Як це?». Побачимось на першому.
Бувайте!